Ситуація в районі проведення антитерористичної операції залишається напруженою, але контрольованою Збройними силами України. З початком доби зафіксовано 37 обстрілів. На Донецькому напрямку найгарячіше було в районі Луганського, захисників якого російсько-терористичні підрозділи обстрілювали зі 122-мм артилерії, мінометів калібру 120 та 82 мм, озброєння БМП, гранатометів та великокаліберних кулеметів. З мінометів калібру 120-82 мм ворог накривав вогнем позиції поблизу Троїцького, з мінометів калібру 82 мм гатив по оборонцях Кам'янки. Танк обстрілював захисників Авдіївки, а БМП противника било по опорних пунктах наших військ в районі Опитного. Великокаліберні кулемети намагались поцілити в захисників Невельського. На Маріупольському напрямку з мінометів калібру 82 мм та БМП ворог обстрілював наші позиції в районі Мар'їнки. Також БМП противника накривало вогнем захисників Широкиного. Ворожий снайпер активізувався поблизу Новотроїцького. На Луганщині російсько-терористичні підрозділи накривали вогнем мінометів калібру 120 мм опорні пункти поблизу Троїцького, а з мінометів калібру 82 мм позиції під Новоолександрівкою. Гранатомети різних систем гатили по захисниках станиці Луганської, Валуйського, Троїцького, Попасної та Новозванівки. Великокаліберні кулемети обстрілювали наших воїнів в районі Валуйського. Аби подавити вогневу активність противника, українські військовослужбовці відкривали вогонь у відповідь. Трьох наших воїнів було поранено, одного травмовано.